Вітаю усіх! Мене звати Яна, ви на каналі Янина Садиба. Сьогодні я сію томати. Томати різні такі і з купованого насіння, і також з домашнього. Ось так. Буду сіяти в підготовлений горщик. Він уже пролитий водичкою, і тут вже є борозенки. Отож, давайте пройдемося по томатах. Санька і Ріо Гранде відносяться і ще домашні оранжеві низькі. Віті пише. <laughs> Ось вони. Вони відносяться до низьких сортів. Що ж до хурми і волового серця, також в мене ще домашнє насіння чері і волове серце, вони йдуть середні і високі, тобто їх треба підв'язувати або мульчувати, підстеляти кущі соломою. Хоча я ніколи не підстилаю, я завжди, мені якось зручніше, коли вони підв'язані, якось мають більш естетичний вигляд. Але, звичайно, коли це йде промвиробництво, вирощування у промислових масштабах, ну, я не думаю, що там є резон підв'язувати томати. Отож, зараз я хочу в цей ящичок помістити по декілька рядочків різних томатів. Чому тільки один ящик? Тому що я хочу ще спробувати насіння просто висівати у своїй теплиці. Тобто і так, і так. Отож, горщик я сію на всяк випадок, щоб ви зрозуміли, чому тільки один. Тому спробуємо. Відразу перевірю насіння на схожість, тому що не знаю, як посходить. Коли в домашньому насінні я впевнена на 100%, воно таке гарненьке, сухеньке, підписане, все. Тоді в купованому не впевнена, спробуємо і все вам тоді розкажу.
Отож, показую, що в мене вийшло. Черіки мої, ось два рядочки, тоді два рядочки домашнього волового серця, тоді волове серце більше рядочків в мене вийшло, цілу пачечку висіяла, там щось три, здається. Тоді хурми, також три рядочки. Ось, це низькі оранжеві домашні великі. Посіяла три рядочки. Ріо Гранде 5 рядочків. Тут професійне насіння оброблене, бачите, жовтеньке таке. І ось санька. Це також низький ранній сорт. Люблю їх для консервування супер. Вони всі мені дуже смачні. Також 5 рядочків. Тепер я зараз їх легенько зубочисткою загорну, пролю водичкою, зроблю їм парничок, вкрию плівочкою і у тепле місце до грубки, поки перші сходи будуть, тоді обов'язково відкрию, покажу вам, коли посходять обов'язково. Всім гарних врожаїв, гарного дня, гарних вихідних. Дякую, що були на каналі Янина Садиба. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До побачення!